Овни, вітаю вас! Це гороскоп для вас на січень 2025 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Січень обіцяє бути для вас дуже багатогранним місяцем, адже вам доведеться вирішувати як сімейні справи, так і якісь поточні робочі питання. І також ви можете приділяти час своїм друзям, зустрічам із коханими і пошуку нових яскравих емоцій. А також вам слід буде повернутися до якихось питань, які ви вже намагалися вирішити в листопаді 2024 року. І ось в січні, а саме в перші дні з 1 по 5, і пік буде 3 січня, відбуватиметься взаємодія двох планет – Марса та Плутона. Марс – це планета війни, агресії, вогню, а Плутон – це влада, трансформації і також і сила. І ці дві непрості планети стануть в напружений аспект між собою, тобто це буде опозиція. І вони утворюватимуть напругу, яка розповсюджуватиметься на звичайних людей, на міжлюдські відносини і також впливатиме і на весь світ, тобто на якісь міждержавні стосунки, на світову арену загалом. І в цей час не слід бувати в місцях скупчення людей. Потрібно бути більш акуратними, уважними, не вв'язуватися в конфлікти. І також, як би вам сильно не хотілося прояснити якусь ситуацію, скоріш за все, результату це не дасть. І ви лише роздмухаєте величезну проблему, а вирішити так нічого і не зможете. Тому краще намагайтеся зберігати спокій, наскільки це буде можливо в цей час, і дайте просто бути тій якійсь вашій проблемній ситуації. У вашому випадку цей аспект буде торкатися 5 та 11 домів вашого гороскопу, через що можуть виникати повторно якісь конфлікти, наприклад, між вами і вашими дітьми. Також може бути якась і неприємна ситуація в житті ваших дітей, або ви будете залучені у вирішення цієї ситуації. Також може бути конфлікт чи непорозуміння між вами і вашими колегами, друзями чи якимись вашими однодумцями. Також це може бути і протистояння якесь вашої дитини соціальній певній групі. Наприклад, якщо ваша дитина ходить в школу, до прикладу, то вона може бути в якихось непростих стосунках із своїм цілим класом. 3 січня Венера, ця планета гармонії, краси і романтики, переходить в знак Риб. Це ваш 12-й дім гороскопу. Венера приносить покращення в ту сферу, якої вона торкається. В даному випадку ви зможете, можливо, відвідати якесь місце віддалене і яке вам сподобається, в якому вам буде приємно. Також ви можете займатися якимись духовними практиками, які також будуть вам нести користь і насолоду. А також Венера – це, як ми сказали вище, планета романтики.
Тож для когось із вас це буде початок романтичних стосунків, але при тому вони можуть бути таємними, тими, про які ви не захочете розповідати іншим. Але Венера – це також і якісь матеріальні надходження, тобто це можуть бути і якісь подарунки. І це може бути і прояв Венери в якості таємного Санти, як то кажуть. Тобто ви можете отримати подарунок, а від кого ви не знаєте. Чи також ви можете отримати якийсь подаруночок від людини, яка є далеко зараз від вас. 4 січня відбуватиметься гармонійний аспект секстиль між Сонцем та Сатурном. При цьому він буде в вашому 10 та 12 домах гороскопу, і завдяки цьому аспекту ви зможете досягти якихось хороших результатів, домовленостей або зробити якісь вдалі кроки в напрямку вашої кар'єри. Це можуть бути і вдалі переговори з керівництвом, або якась позитивна відповідь на якийсь ваш запит від органів державної влади. Але при цьому пам'ятайте, що вам потрібно бути наполегливими, діяти структуровано і за планом. Також 4 січня Марс, це планета активності, руху вперед, який, до речі, протягом всього січня буде йти назад, тобто він буде ретроградним. Тож він в своєму цьому заткуванні зайде в ваш четвертий дім гороскопу, тобто він повернеться в знак Рака. І тому вам, можливо, доведеться повторно займатися тими справами, якими ви вже займалися, і які є пов'язаними із вашим місцем проживання, вашим житлом, можливо, вирішенням якихось сімейних питань, справ, а можливо, це буде і якась повторна сімейна зустріч. 6 січня діятиме напружений аспект квадрат між Меркурієм та Нептуном. І це буде час, коли можуть активуватися різного роду шахраї. І загалом люди будуть схильними обманювати і обманюватися. Тому тримайте вушка нашорошеними, не вірте нікому і багато разів перевіряйте вхідну інформацію. Вона може бути неправдивою з різних джерел. А з 8 по 28 січня Меркурій, ця планета знань, інформації, комунікації і пересування, перейде в знак Козерога, тобто ваш 10-й дім гороскопу. І в цей період часу ми всі станемо більш зібраними, можемо мислити більш структуровано, як і виражати свої думки. Також ми станемо, можливо, менш емоційними, тому що Козерог – це все ж таки більше про аргументи, факти, а не про відчуття. Тож, тим більше, що Меркурій опиниться в вашому 10-му домі гороскопу, то в першу чергу все це сказане вище стосуватиметься вас. Ви можете бути націленими на досягнення ваших цілей, і при тому ви можете розробляти плани досягнення цих цілей і крок за кроком вже починати їх досягати. Також це буде час для вас, коли ви можете звертатися в державній інстанції, а також можете спілкуватися чи вести переговори з керівництвом, з людьми старшими від вас за віком. Також це може бути більше спілкування з якимись старшими родичами, наприклад, з вашими батьками. А 12 січня відбудеться гармонійний аспект між Марсом і Нептуном. Це такий аспект, який допомагає нам в здійсненні якихось наших справ, якщо ми діємо активно. Це немов би як допомога вищих сил. 13 січня на небі зійде повня в знакові Рака, тобто в вашому четвертому домі гороскопу. Повний місяць завжди приносить якусь кульмінацію, ставить крапку в певній сфері. І в вашому випадку це відбудеться стосовно теми житла, місця вашого проживання чи якихось сімейних питань. Це може бути завершення, наприклад, ремонту чи перестановка якоїсь домашньої. Також це може бути розв'язання якоїсь сімейної ситуації, коли ви вже дізнаєтеся результат, як правильно вчиняти, наприклад, вам. Також це може бути завершення оформлення документів з приводу нерухомості, чи ви можете переїхати вже в інше житло або в інше навіть місто, якщо ви до цього вже йшли. 16 січня відбуватиметься протистояння, напружений аспект, який називається опозиція між Сонцем та Марсом. При цьому будуть задіяні ваш четвертий та 10-й доми вашого гороскопу. І в цей день ви можете відчувати напругу в ваших стосунках із домашніми, і з вашим керівництвом. А також може бути відчуття такого деякого перетягування вашої уваги, і ви буквально не знатимете, за що хапатися, чи вирішувати домашні питання і проблеми, або ж вирішувати якнайшвидше якісь робочі питання, які також потребуватимуть вашої невідкладної уваги. Проте цей аспект також може принести в ваше життя і необхідність прийняття вами якогось вибору, наприклад, стосовно вашої кар'єри, коли вам потрібно буде вирішити, чи ви готові заради кар'єрного зростання зменшити кількість часу, який ви проводите з вашою сім'єю. Також ви можете бути поставлені перед вибором, що вам потрібно переїхати, наприклад, в інше місто заради того, щоб просуватися кар'єрними сходинками. Тобто цього може вимагати ваша робота, ваше керівництво. З 17 по 21 січня відбуватиметься з'єднання Венери та Сатурна в Рибах, тобто в вашому 12-му домі гороскопу. І це таке незвичне з'єднання, тому що Венера – це ж планета задоволення, а Сатурн – це планета строгості і обмеження.
Таке їхнє з'єднання може принести певну користь в тому випадку, якщо ви зможете прийняти певні аскези і зможете обмежити себе в певних ваших насолодах чи в тому, що дарує вам задоволення, але якщо воно не є для вас корисним. І, до речі, це може стосуватися і теми якихось прихованих таємних стосунків. У вас може виникнути така ситуація, що вам потрібно буде відмовитися від таких відносин, або ви самі прийдете до того, що це вам не потрібно. 19 січня Сонце перейде в знак Водолія. І того ж дня ми відчуємо, що нам хочеться більше соціалізації, нам хочеться ходити в місця, десь серед людей бути, тобто, можливо, відвідувати якісь гамірні заходи, можливо, бачитися з друзями, відвідувати якісь гуртки за інтересами. Також може бути більше спілкування з колегами. І ще ми станемо більш зацікавленими, можливо, в якихось науково-технічних новинках, в гаджетах. І ще ми можемо відчути бажання бути більш вільними і в чомусь навіть такими бунтарськими. 21 січня відбудеться з'єднання Сонця та Плутона. І цей аспект, він є доволі рідкісним, він буває всього лише раз на рік, і він зачинає новий цикл очищення і трансформації, тому що саме це і є роль Плутона. І зараз вони зустрінуться в 11-му домі вашого гороскопу, тому що це буде знак Водолія. І тому ви зможете відчути бажання оновити, очистити, можливо, коло вашого спілкування, можливо, вже і відбуватимуться певні події стосовно того, щоб змінити ваше коло спілкування. Це можуть бути якісь важливі розмови, наприклад, з вашими друзями, або якісь події, завдяки яким ви зможете по-іншому поглянути на ваші стосунки із соціумом, з вашими колегами або з вашими друзями. 11-й дім – це також дім наших мрій і майбутнього. Тому під впливом цього аспекту ви зможете відсіяти ті мрії, які є нежиттєздатними, тобто відкинути те, що є утопічним. 28 січня Меркурій, планета інформації, зв'язку, пересування, перейде в знак Водолія теж, тобто ваш 11-й дім гороскопу. І з цього часу у вас справді стане більше спілкування, ви зможете більше знайомитися, бувати на якихось заходах. Також для кого це є актуальним, ви зможете почати в цей час навчання, особливо в сфері IT або в цьому, що стосується інтернету або маркетингу, просування в інтернеті, соціальних мережах.
Також ви можете в цей час почати вести якісь нові проекти, які стосуються новітніх технологій, IT, а також, до речі, це може стосуватися теми астрології, космосу, авіації, тому що це теж є під впливом 11-го дому гороскопу. А 29 січня відбудеться ще й молодик в знакові Водолія, це і є ваш 11-й дім гороскопу. Молодий місяць завжди приносить щось нове, нові віяння, старти. І це може бути і початок нового для вас проекту, особливо якщо це проект пов'язаний з сферою інтернету, новітніх технологій. Також це може бути і новий друг, і ще це може бути запрошення кудись сходити з вашими друзями. І ще ви можете придбати, а ще у вас можуть з'явитися нові гаджети, і ви можете почати працювати з якимись новими програмами, наприклад, у вас по роботі. І тоді ж 29 січня відбудеться з'єднання Меркурія та Плутона, і це теж буде в 11-му домі вашого гороскопу. І цього дня буде просто величезною сила слів і думок, тому будьте дуже обережними до того, що ви кажете, і також відслідковуйте кожну свою думку. Але зважайте також на те, що цього дня можуть бути і конфлікти, тому краще намагайтеся зберігати спокій. Я бажаю вам яскравого і вдалого січня, мої дорогі овни. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!